Друзі, а ви знали, що були часи, коли компанія Nike не панувала на американському ринку і не була першою з продажу кросівок? Враховуючи популярність та поширеність свуш в сучасній американській культурі, у це може бути навіть важко повірити. Але у 80-ті роки ані Nike, ані Adidas не контролювали більшу частину американського ринку спортивного взуття. Якщо і є якийсь бренд, який міг би обігнати таких гігантів, то перше, що спадає на думку, це якраз компанія Reebok. Але, як і більшість спортивних брендів, компанію Reebok теж не оминула участь як гучних злетів, так і не менш гучних падінь. Але давайте перенесемося в минуле і простежимо, як починала свій шлях дійсно одна з найстаріших і найвідоміших компаній у світі. Все почалося в 1890 році, коли маловідомий ще на той час Джозеф Вільям Фостер приєднується до місцевого бігового клубу Primrose Harriers. Фостер захоплювався легкою атлетикою і приймав безпосередньо участь у змаганнях. Оскільки головною проблемою бігунів того часу було погане зчеплення з біговою доріжкою, він вирішив самостійно створити спортивне взуття, здатне вирішити цю проблему. Все ж таки справа діда, у якого Фостер і навчався взуттєвому ремеслу, дала свої результати. Рішення проблеми було по-справжньому оригінальним і дуже простим. Фостер прикріпив кілька цвяхів до своїх кросівок, створивши перші в світі шиповані кросівки. Нові шипи, які значно покращили зчеплення з ґрунтом, швидко стали предметом пильної уваги громадськості та любителів спорту. Визнаючи величезний невикористаний потенціал індустрії спортивного взуття, у 1895 році Фостер настільки покращив виробничий процес, що навіть відкрив невелику приватну компанію Joseph Foster Son Incorporated, де спортивне взуття для спортсменів створювалося вручну. Цим взуттям зацікавилися бігуни клубу Болтон. Повністю взуті в спортивне взуття Фостера, бігуни почали здобувати перемогу за перемогою. Слава про нові Фостерс поширилася миттєво, і незабаром кращі легкоатлети світу стали виступати в нових шипованих туфлях. Своїм винаходом Фостер революціонізував легку атлетику і значно підвищив спортивні досягнення бігунів. Його моделі Foster's Deluxe Spike і Flyer змінили підхід до бігу назавжди і залишилися кращими шиповками для бігу протягом наступних 50 років.
Особливий інтерес при виробництві шипованого взуття компанією Фостер – це був підхід до кожного з клієнтів окремо. Все робилося під замовлення. Спортсмени окреслювали контур своєї стопи та відправляли малюнок в майстерню, де в подальшому вручну виготовлялося взуття з урахуванням всіх індивідуальних особливостей спортсмена. Не дивно, що вже в 1904 році на змаганнях в Глазго бігун на середній дистанції Альфред Шраб вийшов на фінішну пряму першим з приголомшливим для тих часів результатом в 50 хвилин. Це досягнення залишається національним рекордом Великобританії більше ніж 30 років. Той же Альфред встановив ще три світові рекорди на змаганнях в Глазго, з якими назавжди увійшов в спортивну історію. Всі перемоги він одержав у спортивному взутті від Фостера. Чуть пізніше Фостер відкриває невелику фабрику під назвою Olympic Works. Ще через 5 років Фостер створює спеціальний вимірювальний стіл для стопи, що дозволило більш точніше вимірювати і враховувати всі особливості стопи при виготовленні взуття. Минуло ще 15 років наполегливої праці. Кросівки Фостерс стали еталоном, з якого брали приклад всі інші виробники. У 1933 році засновник компанії Джо відправляється в інший світ, залишаючи своїм синам Джону і Джеймсу процвітаючу компанію. Постійний розвиток технологій та виробництво різних моделей взуття для певних видів спорту роблять Фостерс популярними не тільки на батьківщині у Великобританії, але й за її межами. Після Другої світової війни компанія мало того, що зберігає свої позиції, але й стає лідером з продажу. Окрім кросівок для бігу, компанія виготовляла взуття для боксу, хокею, регбі, футболу, а також взуття для велоспорту. Наступний етап розвитку компанії почався в 1958 році. Онуки Джозефа Джо і Джеф вирішили повністю змінити назву торгової марки. Вибираючи нову назву, підприємці знаходять у африканському словнику, який їх дідусь Джо Фостер виграв ще у дитинстві на змаганнях з бігу, слово «рібок». Це був різновид дуже швидкої африканської антилопи з гострими рогами. Відповідно до ідеї такого неймінгу, ім'я бренду мало асоціюватися зі швидкістю, легкістю і стрімкістю. Можна сказати, що й тут дідусь хоч і не напряму, але допоміг своїм нащадкам з брендінгом компанії. У 1960 році компанія отримує нову назву і починається нова ера під брендом Reebok, майстра класичних кросівок і легенди обладнання для силових видів спорту. В 1979 році компанія Reebok у складі британської делегації приймала участь у міжнародній промисловій виставці в Чикаго. На цій виставці продавець товарів для кемпінгу та риболовлі, американський бізнесмен Пол Фаєрман звертає увагу на продукцію Reebok. Він веде переговори про угоду з надання ліцензування та розповсюдження бренду Reebok у Сполучених Штатах.
З цього часу в США відкривається підрозділ Reebok USA Ltd, а Фаєрман стає єдиним дистриб'ютором даного бренду у США. Разом з командою професійних спортсменів і експертів з маркетингу Фаєрман розробив легендарні кросівки Reebok Aztrek – універсальну модель для бігу з низькою ціною. До початку 80-х років взуття від Reebok продавалося майже в 30 країнах світу. Саме тоді бренд почав випускати ще й спортивний одяг. Бізнес-модель дуже добре працювала на компанію. Якраз в ці ж роки у Сполучених Штатах набуває популярності здоровий спосіб життя. На тлі цього стався біговий бум, а разом з ним народилася популярність до фітнесу і великого тенісу. Компанія досить швидко пристосовується до ситуації і починає зосереджуватися на виробництві взуття для тренувань і актуальних видів спорту. В цей час відома актриса Джейн Фонда розробляє серію вправ спеціально для жінок. Її відеозаписи з вибуховою силою розповсюджуються серед представниць прекрасної статі. Reebok не може залишити це без уваги, і в 1982 році на сцені з'явилися перші жіночі моделі від Reebok. На сьогоднішній час об'єднані в колекцію «Класична аеробіка». На відміну від традиційного спортивного взуття, яке було зроблено з негламурних матеріалів у сірих тонах, взуття Reebok для аеробіки було виготовлено з м'якої, податливої шкіри та мало багато різноманітних сміливих модних кольорів. Продаючи кросівки жінкам, Reebok відкрила не тільки новий ринок для продажу спортивного взуття, а ще й розширила горизонти продажу, оскільки жінки почали використовувати ці кросівки, окрім спорту, ще й для піших прогулянок на вулиці. Для просування моделі компанія починає співпрацю з Жаном Міллером, відомим фітнес-спортсменом та засновником степ-аеробіки в США. Того ж року була створена серія взуття для чоловіків Newport Classic. Завдяки зручному класичному вигляду та високоякісним матеріалам взуття NPC стало одним із найпопулярніших черевиків Reebok за весь час. У Нью-Йорку модель була відома як 5411, тому що їх ціна становила $54 11 центів. Порівняно з попереднім роком, дохід Reebok зріс більше ніж у 10 разів, а саме до 13 мільйонів доларів. У 1983 році компанія випустила культове взуття з пізнаванним силуетом
Reebok Classic Leather.
Створені як кросівки для бігу, Classic були першими кросівками від Reebok, яким клієнти віддали перевагу в повсякденному побуті, а не в спортивному. Але Пол Фаєрман дбав не тільки про дизайн, він вирішив зосередитися ще й на маркетингу. Агентів Reebok відправляли в спортзали і залучали інструкторів до реклами. Таким чином інструктор просував модель, а також отримував відсоток від продажів.
Саме ентузіазм Пола Фаєрмана щодо жіночої аеробіки та належного просування продуктів в Америці змогло популяризувати бренд в Штатах. Компанія стала бенефіціаром повноцінної моди. Після об'єднання у 1985 році американського підрозділу і материнської компанії в єдину компанію Reebok International Ltd компанія перестає бути приватною і перетворюється на публічну. Намагаючись зберегти і захистити свою частину ринку, Reebok продовжувала розширювати асортимент. Справи просувалися досить непогано. Відповідно, з підвищенням прибутку рекламний бюджет Reebok зріс до 11 мільйонів доларів, і компанія вперше задіяла рекламу на телебаченні. Вперше кросівки Reebok з'явилися у фільмі «Чужі», де героїня картини Сігурні Вівер розбиралася з чужаком у потужному Alien Stomper. Наприкінці 86-го року компанія запустила лінію дитячого спортивного взуття під назвою Weebooks. Також в цьому році Reebok відмовляється від британського прапору в символіці логотипу Union Jack і створює векторний логотип – абстрактну червону смугу, яка пересікає гоночну трасу. Це віддзеркалення моди і спорту. Даний логотип використовується у компанії і понині. Зміна ідентичності ознаменувала нову еру в розвитку компанії, і Reebok починає співпрацю з зірками спорту. Мабуть, найбільш важливим нововведенням було впровадження у продаж баскетбольних кросівок. Виходячи на цей ринок, Reebok посилила свої позиції з конкуруючими спортивними взуттєвими виробниками, такими як Nike і Converse, які контролювали значну частину ринку баскетбольного взуття до 1986 року. На великих аренах почали з'являтися баскетболісти та футболісти провідних клубів у кросівках Reebok. До кінця 80-х років Reebok контролювала 26,7% ринку спортивного взуття. Намагаючись позбутися своєї репутації, компанія, яка славиться модною продукцією, на відміну від серйозного високоякісного спортивного взуття, Reebok вступила у бій високотехнологічних дизайнерських інновацій у сфері, де раніше домінував її конкурент Nike. Саме тоді Reebok почала експериментувати з технологіями, одна з яких – це технологія 88-го року IRS. У системі IRS використовувалися циліндри Hytrel в підошві черевика, які, як стверджується, діють наче пружини, повертаючи енергію бігуну після удару ноги об землю. Тим самим Reebok намагається своєю технологією конкурувати з технологією Nike Air. Наприкінці 87-го року продажі компанії вже становили близько мільярда доларів. Reebok займав чверть ринку баскетбольного взуття та домінував у сфері аеробіки, тенісу та взуття для ходьби. У 88-му році Тривалий і швидкий підйом Reebok почав демонструвати ознаки спаду, оскільки історично високі прибутки компанії впали. Продажі на молодіжному ринку у Reebok були зосереджені насамперед на баскетбольній тематиці, але їх похитнув своєю масштабною рекламною кампанією конкурент Nike, який витратив 7 мільйонів доларів на рекламу в першому кварталі 88-го року, в той час, коли Reebok залучила лише 1,7 мільйона доларів. Хоча частина ринку Reebok в 22% до кінця 89-го року і відставала від Nike, зерна відродження компанія посіяла всередині листопада з появою технології The Pump. Це була одна з найбільш інноваційних і оригінальних технологій. При натисканні на язичок повітря нагнітається в камери, що забезпечує гармонійне пристосування такого взуття до індивідуальних особливостей стопи. Кросівки Pump стали дуже популярними серед професійних спортсменів та звичайних любителів кросівок. Лише в 91-му році загальні продажі в Європі зросли на 86%, а до 1992 року продукція Reebok була доступна приблизно в 140 країнах за межами Сполучених Штатів. В 92-му році Reebok підписує контракт з баскетболістом NBA Шакілом О'Нілом, який стає головним обличчям компанії Reebok на довгі роки. Його зріст і неповторний стиль як гравця NBA зробили лінійку кросівок Reebok O'Neal відомими у всьому світі. Навіть зараз, через багато років, О'Ніл продовжує співпрацювати з Reebok, не так давно приймавши участь у рекламній кампанії оновленого силуету Aztrek 93. Поштовх до високоякісних кросівок також призвів до значного збільшення витрат, що призвело до зменшення чистого прибутку з 255 мільйонів доларів у 1994 році до 139 мільйонів доларів у 1996 році. В цьому ж році Reebok підписує контракт з Алленом Айверсоном, ще одним популярним баскетболістом, стиль гри якого неможливо було спутати з іншими спортсменами. За угодою спонсорства він отримує від компанії щороку до 5 мільйонів доларів. Тепер він стає амбасадором бренду і представляє лінію взуття для баскетболу. У лютому місяці 97-го року Reebok зазнає великого приниження, коли в компанії були змушені вибачитися перед клієнтами за те, що назвали жіночі кросівки назвою «Інкубус». Інкуб – це злий дух, який у середньовіччі вважалося, що займався сексом зі сплячими жінками. Але все ж перспективи компанії покращили деякі розробки успішних продуктів із використанням нових взуттєвих технологій. Після 3 років розробки з'являється технологія амортизації Reebok DMX. Ця технологія дозволяє найкраще розподілити вагу та підтримку стопи спортсмена, рухаючи повітря в мідсолі під тиском з однієї капсули в іншу. Взуття DMX стає доступним в моделях для бігу, ходьби та баскетболу. Також розробка починає використовуватися в фірмових кросівках баскетболіста Іверсон і просуває лінію DMX на вершину продажів.
У листопаді 2003 року Reebok у співпраці з репером Jay-Z випустили колекцію продукту S. Carter. Jay-Z був першим у компанії, хто, не мавши за спиною спортивного досвіду, отримав власне фірмове взуття від Reebok. Таким чином Reebok підписала з Джеєм багаторічну угоду, надавши реперу, який народився у Брукліні, фірмові кросівки та лінію одягу. Вважалося, що цей крок був першим в індустрії спортивного продукту, але можна стверджувати, що такі артисти, як Run DMC і Майкл Джексон, вже мали раніше схожу модель колаборації. Важливо пам'ятати, що історично компанії Reebok ніколи не вдавалося закріпитися в сегменті одягу. Практично весь культурний успіх бренду походить від кросівок. В 2005 році відбулася історична подія, а саме злиття Adidas і Reebok. Згідно зі звітом, Adidas, щоб зробити Reebok своєю дочірньою компанією, заплатила майже 4 мільярди доларів. Але це був очевидний крок. Після того, як два гіганти сформували команду, вони могли більш потужніше вже разом змагатися за клієнта з компанією Nike. У 2013 році компанія оголошує про партнерство з лігою UFC. Силові види спорту та бойові мистецтва стають ключовими для Reebok. Через рік компанія представляє новий логотип Reebok Delta. Дизайн був натхнений трансформацією людського тіла під впливом тренувань. Компанія навіть відмовилася від свого знакового векторного логотипу на користь логотипу Delta, який більше відповідав основним цінностям CrossFit. Головний бренд-менеджер Reebok Ян Мартін був переконаний, що причиною величі Reebok у 80-х роках був фітнес. В подальшому компанія майже повністю сфокусувалася на аеробіку. Кульмінацією повернення Reebok до тренувального Олімпу стало укладання партнерства з одним з найбільших фітнес-рухів сучасності, а саме CrossFit. Так Reebok стає спонсором міжнародних змагань CrossFit Games та отримує можливість виробляти ліцензоване обладнання для CrossFit з охопленням нової аудиторії. Завдяки цій угоді CrossFit отримали всесвітню популярність, а Reebok закріпила статус найкращого виробника тренажерного обладнання. Під час співпраці між Reebok і CrossFit було відкрито понад 10 тисяч спортивних залів по всьому світу, деякі з них під брендом Reebok. Результати співпраці між Reebok і CrossFit ознаменувалися випуском перших кросівок CrossFit Nano. Вони розроблені для підтримки спортсменів у всіх дисциплінах, включаючи гімнастику, важку атлетику та біг. У 2015 році Reebok відновлює підрозділ Classic, схожий на лінію Adidas Originals. Підрозділу було доручено модернізувати такі моделі кросівок, як Classic, Instapump, Instapump Fury і Workout, та менш відомі моделі, такі як Aztec і Aztrek.
Завдяки прискіпливій увазі до ретро-кросівок, серія Reebok Classic стали дуже грізним супротивником для конкурентів в світі кросівок. Безсумнівно, Reebok залишила глибокий слід у поп-культурі завдяки тенісному, спортивному та баскетбольному взуттю. На сьогодні Reebok є провідним виробником товарів для тренувань. Крім того, компанія виробляє повний асортимент продукції для інших видів спорту, включаючи біг, бокс та йогу. Розпочавши свою історію як компанія по виробництву спортивного взуття, Reebok змогла повністю змінити свою структуру. Але, незважаючи на це, вона залишається вірною традиціям, встановленим її засновниками.